Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею 71 квадратний метр, місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City. Квартира складається з прихожої, кухні студії, двох кімнат, ванної кімнати, санвузла та чудового балкону. Розпочинаємо наш огляд. Квартира повністю газифікована, тобто під час вимкнення світла у вас завжди буде тепло в квартирі. І завжди зможете приготувати собі поїсти. Наступним, що оглядаємо з вами, це кухню-студію. Нагадаю, квартира повністю замебльована якісними меблями та технікою. Ось так виглядає кухня-студія. Так. Бічний фасад, як ви бачите, виконано у нас зі скла. Підсвітка з тачом. Тобто ось доторкнулися, підсвітка погасла, ще раз доторкнулися, підсвітка працює. Балкон. Покажу відразу вам його. Балкон великий, широкий. Є в мене відеоогляд, де я на цей балкон виношу стіл, за яким можуть сісти четверо осіб. Взагалі тут можна і 8, і 10 розмістити. Ось такий чудовий балкон. Зараз іде дощ, то не буду виходити, щоб у мене були ноги сухі. Два кондиціонера, як ви бачите, в квартирі. Перший на кухні, другий в холі або в прихожій. І так, обідній стіл. Як ви бачите, світло чітко сплановано над обіднім столом. Є всякі такі дизайнерські рішення, які у вас будуть зустрічатися протягом всього відео. Оглядаємо, чим у нас оснащена кухонна зона. А саме, холодильник, морозильна камера ось тут у нас знаходиться. Морозильна камера, далі холодильник. Потім іде у нас електропіч. Далі мийка, посудомийна машина. Ось все нове, все на гарантії. Газова плита. Ну і, звісно ж, газовий котел. Тут і страж, захист від витоку газу. Ну і, звісно ж, те, що має бути стабілізатор на кожному котлі. Ось така цікава кухня. Покажу вам, скільки тут місця. Ось. І вихід на балкон ви вже побачили. Йдемо далі. Розкажу вам наступним етапом це про прихожу. В прихожій у нас розміщується шафа від стелі до підлоги, трисекційна, зона для верхнього одягу та взуття. Ось.
І, звісно ж, дзеркало з підсвіткою. Ось так. Підсвіток в даній квартирі буде достатньо. Ідемо далі, покажу вам першу кімнату. Перша кімната має 16,5 квадратних метри. Ще буде докуплено сюди матрас. Як ви бачите, ліжко 180 на 200, приліжкове освітлення є, альтернативні вимикачі. Ось, і шафа. Шафа у нас функціональна. І для верхнього одягу, і комоди є, і все на світі. Так само і друга секція. Далі є робоча зона і комод для зберігання ваших речей. При бажанні сюди можна буде розмістити дзеркало та телевізор. Ось така чудова кімната. Перша, їх є дві, нагадаю, одна 16,5 квадратів, ця, в якій ми зараз з вами. І зараз переглянемо іншу кімнату, у ній 19,5 квадратних метрів. Йдемо далі в другу кімнату, в якій 19,5 квадратів. Запрошую. Тут попередньо сплановано під вітальню. Хто забажає зробити собі тут робоче місце або спальне місце, це все можна реалізувати, оскільки, як ви бачите, тут місця достатньо. І шафа стане, і диван, і все, що треба. І ліжко, якщо це буде необхідно. Також тут підсвітка, як і тут, так і по периметру. Як ви бачите, повністю весь периметр у нас має підсвітку, альтернативні вимикачі. Все як має бути. Тут у нас шафа для зберігання речей. Ось і комод або тумби прихованого монтажу також з підсвіткою. Ось така у нас друга кімната, 19,5 квадратних метри. Ідемо далі, показую вам ванну кімнату та санвузли. Ось, будь ласка, запрошую до ванної кімнати. Тут у нас розміщується ванна зі скляною перегородкою, дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою та пральна машина. В ванні і в санвузлі тепла підлога, регулятори присутні. Ось така у нас ванна кімната. Також є сушка для рушників електрична з термодатчиком. Підсвітка, як ви бачите, також по стелі. Йдемо далі, показую вам санвузол. Тут роздільні санвузли, ванна окремо, санвузол окремо. Ось так виглядає санвузол. Тут розміщується інсталяція, розміщується шафка, також розміщується умивальник та дзеркало з підсвіткою.
Ну і, звісно ж, гігієнічний душ мусить бути у кожної господині. Тут ви зможете складати свої необхідні речі. І тут у нас шафка, щоб поставити вам все, що вам необхідно. Ось так. Така чудова квартира вартує 125 тисяч доларів. Як ви і чули на початку відео, тут 71 квадратний метр, дві кімнати, ванна кімната, санвузол, простора прихожа, гарна кухня і чудовий балкон-тераса. Бажаю вам гарного дня, Божого благословення, швидкої всім нам перемоги та всього найкращого.